Капець, машинка. І бони фармить, і кредити фармить. Жесть. Жесть. Так, ну що. З десятками валимо, та? Окей. Ну, але туди на, на гору подивимося, що до чого. До речі, знову ж таки, на гору лючок буде, буде поганим. Хоча будемо бачити, побачимо, побачимо, як, як себе показує тип. Ну, в клінчі з ТТшками я, я не хочу робити це. І все ж таки мені здається, що це трошечки скілозалежний танк. Чомусь в мене таке враження. Бо мені не, не вистачає скіла, щоб грати на ньому. Чи ні, не, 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 не вистачало скіла, щоб результат на ньому показувати. От.
От скотина, який зв'яч.
Це слово.
А ось
Дивись, взяв, як гарно вийшов. Вертуху мені дав.
Нас засікли.
Він виїжджає тільки туди, коли я в КД. Ну або хоч ось так. Пацан виїжджає гарно.
А ось має.
Коли хтось помиляється. Ну, я другий раз вже БКшку вальнув. Типу, другий раз в мене вже БКшка помирає. Не попав. Два.
І, і, і цей скотина Удес не світився до цього пострілу? Дуже тяжко тут буде попасти по ньому. Є.
Є попадання.
Попав. Ну тайп, ти куди? Не знаєш, не лізь. Опана.
Бажаю ще?
Привіт. Мінус. Куда полізла бабаха? Реально жесть. Ну, я думаю, що там Удес стоїть, все ж таки. Тут. І він відсилює нас. М, кобра падає. Молодець, тип. На тайпі. Добре.
Він не корел.
Гарно. Мені сподобалося цей шот. Мені цей шот сподобався реально. От що що, нам треба ну, продавити цю сторону якось буде зараз. Хтось вбив.
Дуже добре. Робили, повторимо.
Стараюся зараз вбити його. Ну що, все?
Палець.
Блять. А, окей.
Ціль зрозумів.
Добре.
Капець ослік. А ну катай сюди, лудику. А він нам потрібен. Мабуть, все.
О, як вийшло!
Що є?
Непогано? Давай ще.
Він каде?
Готовий.
Як я тут вижив? Десь ЛТХ. Джесор. А мені здається, якщо Джесор не світився, то він може бути і АФК. Нагіб.
Піднаглій, піднаглій.
Та, ї... та їду, їду.
Єсть. Ось де. Нас засікли. Тримай ще. Сподобалось? Нас куштуй.
Бонус код.
Справжній козак задарма не вмирає.
Бонус код.
Може, іншим снарядом, а?
Ага, може. Скотина. Ще АФК. Та. шість сто. Можли... Можливо бути майстер. Можливо. І, блін, реально, якщо б я б ще взяв би воїна, це було б точно сто відсотків майстер. Майстерос є.
Нагиб. <laughs> Нагибчик. Перший майстерос на Чіфтейні. Прото. Ми взяли шість тисяч сто сімдесят шість. Настрілякали. п'ять фрагів зробили. А, подивимось, скільки ми нахерашили. тисяча шістсот двадцять три досвіду нахерашили, так? І взяли сто п'ятдесят тисяч плюсом. За шість боїв ми взяли е, майстеросика. шість боїв мені треба було. Непогано, непогано. І підняли е, середній урон до триста. Круто, круто, погнали вперед.